Добрий день! Тема функція, область визначення, область значень і графік функції. Залежність між двома змінними, при якій кожному значенню однієї змінної за деяким правилом ставиться у відповідність єдине значення другої змінної, називається функціональною залежністю або функцією. Нехай дано функцію y дорівнює f від x. X – аргумент, тобто незалежна змінна, y – функція, залежна змінна, і запис y дорівнює f від x – функціональна залежність y від x. Наприклад, p від a дорівнює чотири а – це залежність периметра квадрата від його сторони а. V від t дорівнює п'ять поділити на t – це функціональна залежність швидкості від часу. Нехай задано функцію f від x дорівнює x квадрат мінус чотири. Знайдемо значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус один. Підставимо замість х мінус один і знайдемо значення функції при абсцисі мінус один дорівнює мінус три. Знайдемо значення аргументу, якщо значення функції дорівнює п'ять. Замість f від x підставляємо п'ять. Розв'язуємо рівняння і знаходимо х. Х дорівнює плюс-мінус три. Множину всіх значень, які набуває аргумент, називають областю визначення функції, позначають d від f або d від y. Знайдемо область визначення ось такої функції. Область визначення – це всі значення, які набуває незалежна змінна. Знаменник не дорівнює нулю і підкореневий вираз, пам'ятаємо, є число невід'ємне. Розв'яжемо систему і отримаємо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одного не включаючи, в об'єднанні від мінус одного не включаючи до трьох включно. Множину всіх значень, які набуває залежна змінна, називають областю значень функції і позначають e від f або e від y. Знайдемо область значення з такої функції. Пам'ятаємо, що арифметичний квадратний корінь приймає невід'ємні значення. Коли помножимо на мінус один, отримаємо вираз, який приймає недодатні значення, і до обох частин нерівності додамо двійку. І отримаємо, що областю значень даної функції є проміжок від мінус нескінченності до двох включно. Функція f від x вважається заданою, якщо задані числова множина x, тобто область визначення, правило f, за яким кожному значенню незалежної змінної із множини x ставиться у відповідність єдине число y. Функцію можна задати одним із таких способів – словесно, аналітично, таблично або графічно. Ось, наприклад, задамо функцію словесно. Функція f від x визначена на множині натуральних чисел, і кожному значенню аргумента ставиться у відповідність подвоєна сума його цифр або подвоєне число у випадку одноцифрового числа.
Областю визначення даної функції є множина всіх натуральних чисел, і знайдемо декілька значень заданої функції. Наприклад, f від п'яти дорівнює два помножити на п'ять дорівнює десять, F від одинадцяти дорівнює подвоєна сума цифр, тобто два помножити на один плюс один, тобто дорівнює чотири. F від двісті п'ятдесят чотирьох дорівнює двадцяти двом. Найчастіше функцію задають за допомогою формули. Такий спосіб задання функції називається аналітичним. Ось, наприклад, маємо функцію f від x дорівнює x квадрат мінус один. Функція задана аналітичним способом. Можна задати функцію за допомогою таблиці. Ось складемо таблицю для заданої функції при значенню аргумента від мінус двох до двох включно для цілих значень х. І отримаємо ось таку таблицю. Функцію можна задати за допомогою графіка. Задамо дану функцію графічно. Графіком функції називають множину всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу з області визначення цієї функції, а ординати відповідним значенням функції. Отримали графік заданої функції. Побудуємо графік функції f від x дорівнює х квадрат, якщо х менше або дорівнює мінус два, два мінус х, якщо х більше від мінус двох, але менше одного, і f від x дорівнює арифметичному квадратному кореню з х, якщо х більше або дорівнює один. Побудуємо графік даної функції на кожному із вказаних проміжків. Будуємо графік функції f від x дорівнює х квадрат, якщо х менше або дорівнює мінус два. Графіком функції є частина параболи, виберемо декілька точок із проміжку від мінус нескінченності до мінус двох включно і побудуємо частину заданого графіка. Розглянемо функцію f від x дорівнює два мінус х. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої достатньо дві точки, побудуємо частину прямої. Розглянемо функцію f від x дорівнює арифметичний квадратний корінь з х. Виберемо декілька точок, що належать даному проміжку, і побудуємо графік даної функції. Отримаємо графік заданої функції f від x. Точка М з координатами один і три належить графіку функції g від x дорівнює шість поділити на x мінус а. Чи лежить точка М на прямій, заданій рівнянням y дорівнює два ікс мінус а? Та як точка М належить графіку функції g від x дорівнює шість поділити на x мінус а, Замість g від x підставимо три, замість x одиницю і знайдемо а дорівнює мінус один. Замість а підставимо відповідне значення у рівняння прямої, отримаємо y дорівнює два ікс плюс один. Як бачимо, точка М належить прямій, тому що коли замість y підставимо ординату точки М, замість х її абсцису, то отримаємо тотожність три дорівнює три. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!